Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним осіннім ранком п'ятниці, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Українська Православна Церква вшановує пам'ять апостола і євангеліста Луки, мученика Марина Аназаровського, преподобного Юліана Персіянина, великомучениці Злати, святителя Петра Цетинського, священномучеників Андрія Воскресенського, Сергія Бажанова, Миколая Соколова і Сергія Гусєва, пресвітерів, мучениці Єлисавети Кримової, знайдення мощей преподобного Іосифа, ігумена Волоцького, чудотворця. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава друга, вірші з першого по сьомий. Хощу убо вас ведети, колик подвиг имам о вас и о сущих в Лаодикии и во Иераполи, и елицы не видеша лица моего во плоти, да утешатся сердца их, снемшихся в любви и во всяком богатстве извещения разума, в познание тайны Бога и Отца и Христа. В нем же суть вся сокровища премудрости и разума сокровенна. Сие же глаголю, да никто же вас прельстит в словопрении, аще бо и плотию отстою, но духом с вами есмь, радуяся и видя ваш чин и утверждение вашей веры, яже во Христа. Якоже убо приясте Христа Иисуса Господа, такоже в нем ходите, укоренени и наздани в нем и извествовани верою, якоже научистеся избыточествующе в ней благодарением. Я хочу, щоб ви знали, яка в мене велика боротьба за вас і за лаодікеян та за всіх тих, що не бачили мене особисто, щоб потішити серця їхні, в любові з'єднані, збагатити повним розумінням для досконалого спізнання Божої тайни Христа, в якому сховані всі скарби мудрості і знання.
А кажу вам це, щоб ніхто не зводив вас обманливими доводами. Бо хоч я і відсутній тілом, але духом я з вами, і дивлюся з радістю на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Як отже ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому перебувайте, вкорінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчились, поступаючи в ній наперед з подякою. Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з першого по п'ятнадцятий. По сих яви Господь и инех седмдесят ученик своих, и посла их по двема пред лицем своим во всяк град и место, аможе хотяше сам ити. Глаголаше же к ним: жатва убо много, делателей же мало. Молитеся убо господину жатве, да изведет делатели на жатву свою. Идите, се аз посылаю вы, яко агнцы посреде волков. Не носите влагалища, ни пиры, ни сапоги, и никого же на пути целуйте. Вонь же аще дом внидите, первее глаголите: мир дому сему. И аще убо будет ту сын мира, почиет на нем мир ваш. Аще ли же ни, к вам возвратится. В том же дому пребывайте, ядуще и пиюще, яже суть у них. Достоин бо есть делатель мзды своея. Не преходите из дому в дом. И вонь же аще град входите, и приемлют вы, ядите предлагаемое вам. Исцелите недужныя, иже суть в нем, и глаголите им: приближися на вы Царствие Божие. И вонь же аще град входите, и не приемлют вас, исшедше на распутие его рцыте: и прах, прилепший нам от града вашего, отрясаем вам, обаче сие ведите, яко приближися на вы Царствие Божие. Глаголю вам, яко содомляном в день той отраднее будет, неже граду тому. Горе тебе, Хоразине, горе тебе, Вифсаидо, яко аще в Тире и Сидоне быша силы, были бывшия в ваю, древле убо во вретищи и пепеле седяще покаялися быша. Обаче Тиру и Сидону отраднее будет на суде, неже вама.
И ты, Капернауме, иже до небес вознесыся, до ада низведешися. Після цього Господь призначив сімдесят інших і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли б ви, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрийсь син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому. А коли ні, до вас він повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати. І в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто, і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у вретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба, аж до самого пекла провалишся? Усім тихого, мирного, спокійного дня, Божого благословіння на всі добрі справи.